Доброго дня, люди добрі. Сьогодні хочу вам розповісти, як в далекому 1975 році ми з моїм братом Вітією їздили в Крим. Завтра, 26 червня, буде 50 років. Але це дійство залишилось в нас в пам'яті назавжди. Коли ми з братом збираємося, бачимось, то перше за все ми згадуємо Крим. Місяць нашого раю у Криму. Хто нас дивиться постійно, знають, що в мене була і є в моєму серці рідна, єдина моя баба Мелашка. В неї був чоловік, рідний мій, теж єдиний, по маминій лінії, дід Іван, Меланія Петрівна і Іван Федорович. Тож сьогодні я хочу розповісти про рідну сестру мого діда Івана. У нього було дві сестри: баба Галька, ми звали її, і баба Вірка. Сьогодні я вам розповім про сім'ю баби Вірки, до якої ми їздили в Крим. Вони спочатку жили в моєму рідному селі. Баба Вірка, два її сини, невістка і мій троюрідний брат, якого я ніколи в житті не бачила, Василь. А потім вони виїхали в Крим. Виїхали вони десь на початку, хоч в 70-му, хоч в 71-му році. Мама дуже із своїми родичами дружила, родичалася, дуже родичалась, бо моя мама у батьків була одна. Рідних сестер і братів у неї не було, були тільки двоюрідні. І то всі були сестри. Хлопців не було, братів двоюрідних. І коли поїхала баба Вірка зі своєю сім'єю в Крим, ми теж собиралися їхати в Крим. Я пам'ятаю, ще 7 років мені було, так сказати, ми сиділи на узлах. Чемоданів не було, а вся наша одежа була позв'язувана в узли. І ми собиралися, я знаю, що мама казала, поїдемо в Крим. Але чому ми не поїхали? Уже мені ніхто цього не скаже. Так от, коли жила баба Вірка із сім'єю у Криму, вона писала листи і часто приїжджала в своє рідне село в гості. І до нас приїжджала, і до баби Мелашки, і до, ну, людина з села, родичі, знайомі завжди залишаються, тому вона могла гостювати тиждень і два, і кожний день у других родичів, у других знайомих чи в подруг. А тому, коли вона приїхала у село, була вона в нас, і вона каже, це був 75-й рік: «Віра, поки я жива, хай твої дітки приїдуть до мене в гості в Крим».
Ми так пораділи, але мама дала згоду, але поставила одну умову. Якщо хочете, діти, поїхати в Крим, треба заробити грошей. Щоб купити трусики, носочки, все ж треба купити. А що ми в селі? Ми нікуди. Ми знали, що є автобус, є поїзд, є місто Бахмач, є желізнодорожна станція Рубанка, але ми ж ніколи нікуди не їздили. Одежу в школу нам купляла мама або в своєму магазині, або десь у Бахмач поїхала на базар, купила. Чи то на виріс, чи то підрубила, чи по-всякому було. Ну, факт того, що ми у великих подорожах не були. Так, по своєму району й то не скрізь. Мама тримала господарство, була корова, працювала в школі техпрацівником, а літнього часу брала в колгоспі буряк. 50 соток, 60, коли і гектар брала, той буряк треба було прорідити і другий раз провірити. На це все йшов час. Вона і в той час ми жили на краю села, ось наша хата, ґрунтова дорога і поле. Поле засіяне люцеркою. І туди із ферми привели, я вже забула, скільки було тих бичків, ну, здорові бички по 3 місяці. Привели туди на випас, на припон, на ципках бичків. І чи, може, не знайшлось кого порад тих бичків? Чи мо так захотіла наша мама, мені вже я нічого толкового вам не скажу, але ми стали порать тих бичків. Бички були на припоні, коло кожного бичка стояло корито. Наша задача полягала в чому? Кожний день те телятко, де воно випасло траву, припнуть далі, щоб було пастися на чому. І кожний день приїжджав бочка, машина приїжджала, кожний день треба було налити в те коритчатко воду. Брат коритчатко перевертав, ставляв, підтягував до теляти. Моя ж місія була така, мені ще не було 12 років. Це було кінець травня, червень, як ми цим займалися, а мені в липні тільки було 12 років. І приїжджає ця бочка з водою, шланга дуже здорова. Я нахиляю ту шлангу у корито, водичка налється, а щоб до другого корита переїхати, ця шланга, сили в мене не хвата високо піднять, в мене ця вода холодна обливала. Шофер подивився, що діла не буде, сказав за фермі, каже, ну діти малі, ну я не можу так працювати із ними. Ну і завферма що зробив? Не відмовив нам у роботі, ні. Він притяг на поле до телят велике корито, дуже велике желізне корито, поставили на полі, шофер привозив воду, він туди зливав, а нам замість машини дали конячку.
Кобилка була, і запрягали ми її, невеличка така бочка. Яка наша задача була? Мама, дуже її часто вдома не було, не те, її постійно вдома не було. Бо літній час, хоч і в школі канікули, три техпрацівниці, а хто нас дивиться, бачили, яка в нас школа двохповерхова, вони самі тоді робили ремонт, тоді батьки за дітей ремонту не робили. І вона йшла на часи, і приходила додому час-два, і після обід знову йшла. А нам це треба було самим зробити. І наша задача полягала в тому, запрягти ту конячку, відрами налить у ту бочечку води і розвести ту воду усім телятам у корита. Я ходила із мамою повіряти той буряк. Пам'ятаю, прийшли, вже кончили повіряти той буряк, прийшли з сапами, на полі було сиро, помили коло того корита сапи. І отак буряк, звісно, що ми повірили там швидко з мамою, що я там уже помагала, ну, для нас, для мене і для брата, слово нашої мами був закон. Ми ніколи не казали, що ми не будемо, ми не хочемо, ми не вміємо. Як сказала мама, вона як подивилась на нас, все, назад вороття немає. Його треба все виконувати. А телят ми порали отак удвох з братом, коли там за ферма щось приходив, допомагав нам, було таке там раз чи два. Коли в мами була вільна година, допомагала нам перебивати, бо це ж бички, і вже ж по 3 місяці їм, їх вже було мой по 100 кілограм, і всяке ж може бути. Ну, я вам скажу, справились ми з цією роботою на відмінно, тому що <laughs> не ми не пострадали, не бички не пострадали. Всі залишились живі, нагодовані і заробили нам, за той місяць ми заробили 100 радянських карбованців. Ось так ми готувалися до поїздки в Крим. Щоб щось купити, щось, напевно ж і на білети. Хоча я знаю, що баба Вірка давала гроші, вони там уже жили більш, ну, і пенсія була, і дядько робив, і невістка працювала на фермі, тому в них гроші були, і вони говорили, що якщо діти будуть їхати до нас у гості, ми й на білети дамо. Ну, це ж на чуже надійся, а сам не плошай. Тому ось так ми готувалися до поїздки в Крим. А от про Крим уже, про саму поїздку, я вам розповім у слідуючому відео.